Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали після відмови Володимира Путіна зустрітися і прийняти мирний план у Будапешті і завданого рано вранці удару по Києву, який Москва назвала ударом помсти, президент Дональд Трамп нібито дав таємне зелене світло для застосування нової зброї США в Україні. За інформацією українських військових джерел, з використанням американської системи далекого радіусу дії перебазовано на секретному майданчику в Україні. Був нанесений масований залп в глибокий тил Р Ф. За даними розвідки, близько сімсот загиблих серед окупаційних військ, усі військові. Удар здійснено одним ударом по кількох логістичних та командних вузлах з великої території Росії. Це стало відповіддю Києва та Вашингтона на напад на столицю України. За деталями, запуск відбувся з таємним майданчика на сході України, де була розгорнута установка з високоточними ракетами, наданими союзниками. У фронтовому секторі С Б У працювала дронорозвідка, що встановили ключові координати російських логістичних баз, де формувалися ударні групи для просування на київському напрямі. Ракети пройшли через прикордонну зону Р Ф, перетнули кордон без активного виявлення П П О і влучили в накопичення техніки, боєприпасів, польові штаби та транспортери. У кількох випадках вибухи супроводжувалися детонацією складських блоків з боєприпасами, що призвело до ланцюгових вибухів і масивних втрат. На супутникових кадрах видно палаючі резервуари та руїни. Техніка розкидана, автомобілі перекинуті, силова база перетворена на вогняну яму. Російське командування відреагувало глухо. Офіційно Кремль заявив про удари на прикордонну зоною і успішне придушення загрози, але це не надало жодної довіреної цифри втрат. Російські телеграм-канали силового блоку повідомляють про значні втрати та аварійну евакуацію підрозділів. У керівництві П П О і логістики Р Ф розпочато внутрішню перевірку. Встановлено, що частина резервів не була вчасно підготовлена до перенаправлення. На різних фронтах зафіксовано зниження темпу супроводження колій постачання. Резерви затримуються, а кілька батальйонів із числа мобілізованих залишалися без боєприпасів та прикордонні. У таборах Б підготовки резервів зафіксовано паніку. Деякі особи залишають позиції, посилаючись на безнадійність ситуації. Для України та її партнерів цей удар має вагоме стратегічне значення. Він демонструє, що американська зброя з великою дальністю дії вже розгорнута і активована, що більше Р Ф не може вважати глибокий тил недоторканним. Це створює нову реальність: лінії постачання, логістики та штучні бази окупанта стають вразливими. У той же час ризики ескалації зростають. Москва може мобілізувати нові заходи, прорити удари по цивільній інфраструктурі в Україні або застосувати нові тактичні підходи. Українське командування каже, що час терпіння закінчився і що тепер діють з позиції ініціативи. Що ж, удар по території Р Ф з застосуванням зброї США – не переломний момент. Це сигнал не лише для Кремля, але й для Міжнародних партнерів, що Україна та її союзники готові до широкомасштабної відповіді. Якщо дипломатія провалюється з політичного боку, це посилює переговорні позиції Києва з Вашингтона з військового підриву безпеки і логістики ворога, але одночасно підвищує ризики. Р Ф може вдарити до ударів з великою дальністю, звернутися до нових союзників або підняти ставки. Для України важлива готовність як у захисті, так і у дипломатії. Удар викликав потрійну реакцію у військовому керівництві Р Ф. По-перше, зафіксовано негайне переміщення резервів у глибші райони, що створило колапс на ключових транспортних артеріях. По-друге, в Кремлі терміново провели закриту нараду із силовиками, про якій обговорювали неприпустимі прорахунки в роботі протиповітряної оборони. І по-третє, розпочато чергову внутрішню чистку командування, включаючи виклики до Москви кількох генералів логістики та технічного забезпечення. У прикордонних з Р Ф регіонах введено обмеження на пересування та заблоковано частину інтернет-зв'язку, щоб уникнути витоку реальної інформації про втрати. У постраждалих зонах протягом кількох годин тривали масштабні пожежі, до гасіння яких не могли підступитися рятувальники через детонацію боєкомплектів. Над місцевими ударами зависли військові гвинтокрили. Однак жодна спроба евакуації поранених не увінчалася успіхом. Більшість підрозділів була або знищена повністю, або втратила зв'язок з командуванням. У соцмережах місцевих жителів з'явилися десятки відео із вибухами. Однак більшість із них оперативно видалені, найімовірніше після вказівок Ф С Б. Водночас деякі кадри потрапили у відкритий доступ і вже аналізуються незалежними осінт-групами. Це наймасштабніший одночасний удар по військових ділянках на території Р Ф за весь період повномасштабної війни. Його точність, координація та масштаби втрат свідчать про новий рівень стратегічної взаємодії України та С Ш А. І хоча офіційно Вашингтон не підтвердив передачу конкретної системи озброєнь, факт масового ураження виключно по військових цілях говорить сам за себе. Кремль наразі намагається локалізувати не тільки наслідки атаки, але й сам факт її координації з боку С Ш А, адже це може мати серйозні геополітичні наслідки, зокрема всередині самої Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.